Так, вхід. Бачимо, заходимо в такий коридор. Тут зроблений підігрів підлоги, є котел на обігрів, на опалення. Далі заходимо ось в такий коридор. З коридору є ось така кладовочка. Це може бути вихід на горище, на чердак, або можна зробити собі мансардний поверх і там ще обладнати собі одну-дві кімнати. Санвузол вже практично дороблений, є душ окремо, умивальничок, бойлер на гарячу воду. Тут окремо є кімната, ось така дуже світла, з двома вікнами. На підлозі ламінат. Тут планували власники зробити гардеробну. І далі вихід в велику кухню-вітальню. Тут ще в коридорі можна собі зробити ось таку шафу в ніші. Є робочий камін. І це така велика вітальня. Також тут є підігрів підлоги. Дуже гарна плиточка вистелена. Тут можна зробити собі острівець. Ці меблі вмонтовані залишаються, холодильник також залишається, вмонтована електрична плита. І бачимо, вікна виходять ось в таке затишне подвір'я. З іншої сторони є вихід на задній двір, це може бути сад, або можна собі тут обладнати, облагородити і зробити собі дитячу зону, або зону для відпочинку. Є ось таке велике панорамне вікно, і тут можна зробити собі вихід на терасу.